Він написав мені останнє своє повідомлення, що він обов'язково повернеться з цього завдання, і ми обов'язково одружимося одразу, як він приїде у відпустку.
Сергій мав багато планів на майбутнє. Окрім весілля, планував звільнити українську землю від загарбника. У двадцять років хлопець добровільно пішов на фронт. Вірив, перемога буде за нами.
Він завжди посміхався, він завжди сподівався на краще, вірив, що Україна завжди буде вільна. І навіть хлопці розповідали, що, йдучи на останнє завдання, він завжди казав хлопцям, що хто як не ми звільнимо нашу Україну.
Родом захисник з села Гола Пристань Херсонської області. У дві тисячі дев'ятнадцятому році хлопець переїхав у Хмельницький. Тут вступив у Національну академію прикордонної служби України. Навчався на військового психолога.
Після випуску Сергій, а також його друзі-побратими з групи зголосилися добровільно вступити до гвардії наступу, до п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».
Служив герой на Донецькому напрямку. Був прикладом для наслідування, кажуть знайомі. Ризикуючи життям, двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року хлопець пішов виконувати бойове завдання, після чого зв'язок з Сергієм обірвався.
Загинув як справжній воїн зі зброєю в руках. В останньому бої відмовлявся від евакуації. Він був сам командиром свого підрозділу і дав можливість зберегти людей, віддавши свою, своє життя.
Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Тетяна Жепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».